Після анонсованих змін в основні закони, які стосуються мобілізації та проходження військової служби, багато хто, затамувавши подих, чекає, коли ж буде ухвалено рішення про демобілізацію. Законопроєкт про внесення змін номер 10449 пропонує конкретний термін проходження військової служби, після якого можливе звільнення – 36 місяців. Але є нюанс. Звільнення зі служби військовослужбовців, які набули право на звільнення за цією підставою, здійснюється у терміни, визначені рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. Нагадаю, Ставка Верховного Головнокомандувача – це орган найвищого військового керівництва України, який у воєнний період здійснює стратегічне управління Збройними силами та іншими військовими формуваннями держави. Тож про які строки, визначені рішенням Ставки, йде мова? І які фактори можуть вплинути на це рішення? По-перше, це залежить від театру військових дій, а точніше від можливого загострення на фронті або масштабного наступу противника, які можуть відкласти демобілізацію на невизначений термін. По-друге, для прийняття рішення про демобілізацію на стіл керівників Ставки покладуть аналітичний звіт про якість підготовки та кількість мобілізованих, які прийдуть на заміну діючим військовослужбовцям. Адже на заміну їм потрібно мобілізувати і обучити достатню кількість новобранців. Ну і наостанок. Очевидно, що одним махом всіх військових, які несуть службу з перших днів війни, не звільнять. Процес буде поетапним. До того ж, спочатку кожному бійцю пропонуватимуть підписати контракт на військову службу, адже задача держави – залишити у війську якомога більше вже навчених та досвідчених солдат. Якщо ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні рапорту, звернення, скарги, позовної заяви, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.